Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у родинному селі митрополита, на місці, де була садиба родини Шептицьких. Зараз тут є етнопростір у Прилбичах. Ті, хто слідкували за попередніми відео, можуть побачити, як змінився фасад і як загалом преобразилася ця будівля. Я хочу вас запросити всередину, там кипить робота, познайомлю вас з прекрасними молодими людьми. Ці молоді люди – це місцеві мешканці, котрі виявили бажання зробити добро для свого села, для місця, де вони живуть, і будуть жити їхні майбутні діти. В цій кімнаті символічні господарі етнопростору і останні господарі тут маєтку. Тут ми також маємо експозицію автентичних яворівських речей. І ще раз дякую тим молодим людям, які тут працюють. Вони роблять добру роботу зі стелею. А в цій кімнаті, над якою ми зараз активно працюємо і її доводимо до ладу, будемо мати старі ікони. Одну з яких я вам хочу показати. Це ікона Богородиці з дитям. Вона дуже потребує реставрації. Я зараз записую відео в день, коли по Львову були прильоти, чергові прильоти нашого ворога по вулиці Андрея Шептицького та Олени Степанівни. Для мене це такий символічний знак. Наших намагаються стерти, наше намагаються вбити, знищити, зруйнувати. Наші з вами предки цього не дали зробити. Не даймо й ми цього зробити. Якщо ви хочете долучитися до реставрації цієї ікони, я під відео залишу покликання на банку, на яку ви можете задонатити. Ваші імена будуть обов'язково написані ось тут, як донаторів для відновлення цієї ікони. І запрошую в чергове вас сюди, на оновлений простір, на місце, де ви можете надихатися і залюблюватися у своє. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. І принагідно дуже вдячна усім людям доброї волі, імена яких, впевнена, вже записано в списку добрих справ там на небі. До зустрічі завтра!